Знаєш про піраній? Дуже агресивні і всеїдні риби. А у шкільній лабораторії можна отримати розчин піранья, що розкладає органічні речовини, з яких зроблені тіла живих істот. Не хотілося б зробити таке випадково. Поради, що допоможуть тобі не тільки вижити в кабінеті хімії, але й зберегти здоров'я і провести час цікаво досліджуючи навколишній світ, у цьому відео. Коли заходиш у кабінет хімії, переконайся, що проходи вільні від речей. Найкраще рішення – залишити свої речі в шафі або на задніх незайнятих партах у кабінеті. Так, якщо виникне потреба отримати доступ до водопроводу, це можна буде зробити швидко та безпечно. Та якщо щось під час досліду піде не так, речі лишаться чистими. Відповідно, і на робочому місці не має бути зайвих речей, тільки потрібні речовини, їх ще називають реактивами, обладнання, зошит, план проведення експерименту та письмове приладдя. Якщо можливо, одяг має бути закритим. Довге волосся потрібно зібрати, щоб не заважало бачити хід експерименту. Крім того, волосся легко забруднюється та чудово горить, а заняття з хімії не те місце, де ти захочеш отримати нову зачіску. До кожного досліду ти матимеш детальний план. Перед початком роботи переконайся, що всі необхідні речовини та обладнання перед тобою. Перевір, що обладнання чисте та ціле, а послідовність дій зрозуміла. Якщо ж ні, спитай учителя чи вчительку. Вони з радістю пояснять тобі всі деталі. Реактиви в хімічному кабінеті повинні мати етикетку, де написано, що це за речовина. На етикетках деяких реактивів та й побутових засобів можна знайти спеціальні маркування, що визначають їхню небезпеку. Змішування реактивів у випадковому порядку може призвести до неконтрольованої реакції, вибуху та пожежі. Не роби так. Їсти і пити в хімічному кабінеті заборонено. Залишки реактивів можуть потрапити в їжу та напої, що призведе до отруєння. Самі реактиви на смак також пробувати не можна. А якщо тобі треба перевірити запах речовини, як це робитимеш? Якщо твій варіант притиснути носа до отвору пробірки, нам шкода, але запах був занадто різким, і тепер ти не можеш зосередитися на експерименті, бо тебе нудить. Якщо ти вибираєш захопити повітря над пробіркою і спрямувати його до себе, вітаємо! Ти можеш працювати далі спокійно. Якщо внаслідок реакції буде виділятися газ із різким та неприємним запахом, треба працювати під витяжною шафою. А перед початком роботи увімкни мотор.
Під час проведення досліду роби нотатки про свої спостереження, а результат і висновки запишеш вже після виконання. Економно використовуй реактиви. За перебігом реакції слідкуй через стінки пробірки. Закривати отвір або нахилятися над ним – погана ідея. Реакція може відбуватися бурхливо, і речовини потраплять тобі на обличчя та в очі. Після завершення досліду прибери робоче місце. Залишки речовин злий у спеціально підготовлені для цього посудини. Деякі речовини не можна зливати в каналізацію, вони їй зашкодять. Охолоджені пробірки треба помити, стіл протерти сухою ганчіркою, а посуд і обладнання віднести на місце. Не забудь помити руки з милом. Ми сподіваємося, що всі твої лабораторні заняття минуть без жодних проблем. Але є деякі випадки, до яких треба бути готовими і знати, що робити. По-перше, в хімічному кабінеті ти працюватимеш зі склом. Перед початком роботи завжди перевіряй, щоб скляний посуд не мав тріщин і пошкоджень. Але як обережно з ним не поводься, іноді скло розбивається. Не панікуй, не лізь прибирати це самотужки, поранишся. Перше, що треба зробити – звернутися до вчителя. Якщо посудина розбилася на столі, а в ній була рідина, можеш обережно прибрати інші предмети зі стола, щоб вони не намокли. Якщо ж на шкіру потрапила будь-яка речовина, не лякайся, промий це місце великою кількістю проточної води і повідом про це вчителеві або лаборантові. Вони зможуть надати тобі потрібну допомогу. Особливо обережно треба поводитися під час дослідів із полум'ям. Щоб підтримувати полум'я, потрібен доступ кисню із повітря. Тож, якщо є маленьке загоряння, накрий цю зону порожньою порцеляновою чашкою або термостійкою склянкою, і полум'я швидко згасне. Якщо полум'я більшого розміру, треба буде скористатися вогнегасником. Довір це викладачеві або лаборантові. Розгляньмо детальніше, як маркують небезпечні речовини і що робити, щоб вони не завдали шкоди. Тобі можуть трапитися різні типи маркування. Застаріле маркування в жовтих трикутниках та помаранчевих квадратах або маркування за сучасним стандартом у білих ромбах із червоним контуром. Найпоширеніші піктограми в них збігаються, але є й деякі відмінності. Знак оклику в трикутнику наголошує на загальній небезпеці певної речовини і на тому, що під час роботи з нею треба бути уважним. Ці маркування позначають шкідливі речовини. Такі речовини, потрапляючи в організм людини через органи дихання, травлення або слизової оболонки, викликають отруєння.
Тож працювати з такими реактивами потрібно в рукавичках, масці або респіраторі і в гарно провітрюваних приміщеннях, або під витяжною шафою. У побуті на такі позначки можна натрапити на деяких засобах для очищення та дезінфекції. Зверни увагу на маркування речовин, що є їдкими і мають корозійну дію. У хімічному кабінеті так позначають, наприклад, розчини сульфатної кислоти. У побуті таку небезпеку становлять засоби для чищення водостоків. Це маркування токсичних речовин. До них належать, наприклад, газ аміак і хлороформ. Як ти думаєш, що позначають ці знаки? Деревом та мертвою рибою позначають речовини, що забруднюють довкілля. Наприклад, засоби для боротьби зі шкідниками і деякі метали. Тут ти бачиш знаки вогненебезпечних речовин. До них належать етиловий спирт і його розчини, а також ацетон, що входить до складу засобу для зняття лаку та лаки для волосся. Знак «вибухонебезпечно» відповідно повідомляє про те, що в разі зовнішнього імпульсу, удару, іскри тощо ці речовини можуть вибухнути. До таких речовин належить, наприклад, суміш повітря і природного газу. Тому, якщо користуєшся газовою плитою, треба пильно слідкувати, щоб не було витоків газу. Запам'ятай, у кабінеті хімії треба поводитись особливо обережно, тому що працюватимеш із небезпечними речовинами. Є деякі правила, що допоможуть тобі зберегти своє здоров'я. Не відволікайся і не відволікай інших. Слідкуй за чистотою робочого місця, обладнання, свого одягу і тіла. Не пий і не їж у хімічному кабінеті. Дотримуйся плану експерименту і про будь-які незаплановані ситуації повідомляй учителю або вчительці. Цікавих тобі експериментів! Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!